Хочеш очолити ОСББ – маєш здобути профільну освіту. Відповідні новації уже розробляє Міністерство регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ. Мовляв, керувати об'єднанням співвласників багатоповерхівок повинні лише спеціалісти. Їх готуватимуть у 12 вищих навчальних закладах по всій Україні. Термін навчання такий самий, як для інших спеціальностей. Коли виші почнуть готувати голів об'єднань, в уряді ще не знають. Утім, уже встигли внести до класифікатора назв професій нову.
Ініціювала доповнення до національного класифікатора професій професійною назвою менеджер-управитель житлового будинку, групи будинків за кодом 1491. Ці зміни у серпні місяці було погоджено Мінекономрозвитку наказом, і з 1 вересня цього року вони вступили в дію.
Поки що головами ОСББ здебільшого стають ентузіасти, як правило, пенсіонери чи безробітні. Вони не мають належної підготовки, а тому навчаються безпосередньо, ставши до роботи. Через це іноді виникають проблеми з укладанням договорів із компаніями-постачальниками комунальних послуг. Отримують керівники об'єднань багатоповерхівок порівняно небагато. Зарплату їм встановлюють на загальних зборах ОСББ.
Председателем ОСББ может стать только человек, который имеет недвижимость на правах собственности в этом доме. Вот он должен быть избран на общем собрании ОСББ в правление, а правление уже и избирает его. Колеблется эта заработная плата, стыдно сказать, от 500 гривен до 5000.
Нині в Україні зареєстровано 14 тисяч 651 ОСББ. Утім, серед них реально працюють не більше половини, бо й досі не можуть приватизувати прибудинкову територію, а значить, і укладати угоди з обслуговуючими компаніями. Тому це роблять ЖЕКи. Отже, чи потрібні будуть фахові голови об'єднань співвласників багатоповерхівок, яких випускатимуть вищі навчальні заклади, невідомо. Олена Лоскун, Алі Карімов, Особистий капітал, УБР.